Квартет команд виявив чемпіона та призерів під час благодійного турніру з міні-футболу «Himars Cup», який протягом місяця тривав у Горішніх Плавнях. Дуже впевнено виступала впродовж турніру команда «Промінь мрії», яка за тур до фінішу забезпечила собі перший рядок таблиці.
Я навіть, якщо чесно, не сподівався, що ми будемо боротися за чемпіонство. Хотілося дуже, але я якось не дуже в це вірив. А потім вже, коли ми набрали хід, виграли одну команду, другу, потім зі сріблом золотом виграли, у нас вже було 9 очок. Якось вже впевненість якась появилась, та вже почали ми набирати очки собі, та з кожною грою тільки хотіли вигравати все більше і більше. Так і стали чемпіонами, можна сказати.
Заключний матч у статусі чемпіона «Промінь мрії» виграв із рахунком 3-2 у свого головного конкурента на перемогу команди «Срібло-Золото».
Турнір сподобався. Останній матч особливо, дуже була така напруга. Вигравали 1-0, потім зрівняли, потім 2-1 вигравали, потім 3-1 і вже завершили поєдинок. Там потім нам на останніх двох минутах забили. Ну, якось вже останній матч якось вже в статусі чемпіонів, якось вже спокійніше. Та вже на впевненості, вважаю, виграли та за рахунок того, що у нас дуже дружня команда. Ніхто ні на кого не злився, нічого не розповідав, тільки після гри епізоди розбирали та все.
Протягом року це вже четвертий турнір серед дорослих команд «Himars Cup». Традиційно підсумком цих змагань є не тільки визначення найкращих команд, але й збір коштів на допомогу Збройним силам України. Не був виключенням і цей турнір, у якого є постійний організатор, екс-гравець «Гірника Спорт» Юрій Комягін. Він також виступав у складі команди «Срібло-Золото».
Команд було небагато там у цьому турнірі, так що на тих турнірах у нас завжди було більше команд. Ну, така ситуація, що скільки є бажаючих, стільки, да, стільки і було. Чотири команди, так що боротьба була, були інтриги. Так що, на жаль, в останньому турі вже інтриги не було, але тим не менш хотілося виграти. Нашій команді «Срібло-золото», на жаль, не змогли, ну, боролися до кінця. Але команди молодці, всі намагалися виграти, підіймали свій рівень майстерності, так що і це всі ігри були для перемоги для ЗСУ, так що збір коштів на це все пішов, так що всі кошти передамо, думаю, на Херсонський напрямок.
Після заключного матчу турніру ось ці красені кубки знайшли своїх володарів. Бронзовими призерами турніру стала команда «Блюм». Вона єдина на турнірі, яка виграла у майбутнього чемпіона «Промінь мрії». «Блюм» від початку змагання ставив ціль перемогти, тож оцінка виступу команди є наступною.
Чесно, не задоволені, тому що могли набагато краще сыграть. Ну, опять-таки, где-то фортуна подвела. Там не добежали, там пропустили, глупый, глупый гол какой-то, там свое не забивали, ну, такое обидно. Турнир был цікавий, команд действительно было В цей раз в этот турнір було не так багато, но інтрига була практически до последней игры. Тому що, ну, ровные игры, ровные команды. Где-то кому-то повезло, где-то кому-то удача, как говорится, фортуна, <laughs> кому-то не повезло. Но так все дуже добре було. Цікавий турнір. Зібралися, зіграли, всі удовольствие все получили, эмоции, все было, и радости, <laughs> и горе. Все гарно, все хорошо.
Команда «Срібло-золото» виборола срібні нагороди. Її лідер Юрій Камягін віддав належне суперникам, які фінішували першими.
Звісно, завжди хочеться перемагати, але Промінь мрій, да, вони потрошки прогресують, молоді хлопці. З них там додавалось там кілька гравців, дуже гравець високого рівня, так що ну нічого, їм допоміг. Так що дуже приємно було грати з такими командами, коли є гідні суперники. Так що ну, тепер нам є над чим замислитися, так що треба тренуватися і будемо перемагати, намагатися в наступних іграх.
Нарешті володарем головного трофею змагання стала команда «Промінь мрії». Її організатор Віталій Тюрін створив цей колектив саме перед початком першого турніру «Himars Cup».
Відчуття дуже добрі, турнір дуже був цікавий, всі матчі були такі напружені. Ну, сподобалось. Я думаю, що хлопці досвіду набрали і вже за рахунок своєї молодості, досвіду вже змогли дати бій.
Цікаво, що разом із молодими вихованцями ДЮФК «Гірник Спорт» у складі «Променя мрії» у кількох іграх діяв і досвідчений гравець, який виступав в українській прем'єр-лізі, мешканець Горішніх Плавнів Артем Мильченко. Про нього каже один із лідерів команди «Промінь мрії».
Він нам дуже допоміг. Це не перший мій такий досвід гри з такими гравцями, але от тут на маленькому полі відчувається цей клас. Я відчував, що він відчуває мене, я відчуваю його. Ну, звісно, він виділяється тут, тому що кожен його крок це відрізняється від інших гравців. Це школа, це там «Динамо», «Заря», це ми тут місцеві гравці.
Організатор команди «Промінь мрії» був дуже радий присутності такого гравця у команді, як Артем Мильченко.
Він лікував тут травму свою і потребував трішки ігрової практики. І він попросився пограти за нас. Ми з задоволенням прийняли його. Його досвід дуже багато допоміг нашій команді. Дуже він добре грав з хлопцями, відкривався під них. Ну, дуже розумів гру, і хлопцям було дуже з задоволенням з ним грати.
На церемонії нагородження «Himars Cup» були вручені не тільки командні кубки, а й визначені володарі індивідуальних призів.
Кілька таких трофеїв у чемпіона турніру команди «Промінь мрії». Голкіпера Сергія Дугінова визначено найкращим воротарем. А лідер атак переможців Михайло Шептіцький отримав два індивідуальні трофеї – найкращого бомбардира та найкращого нападника.
Перш за все, хочу подякувати своїй команді. Всі виклались на 100%. Перед турніром я не відчував, що ми будемо фаворитами, але після першої гри вже, ну, було якось, ну, відчули цю впевненість після першої ж перемоги. Перший круг повністю без поразок пройшли, 9 очок набрали з 9. Ну, це був вже якийсь перший крок, і вже зрозуміло, що можемо боротися за перше місце. Перш за все, вибрав цю команду через те, що тут всі мої хлопці, ми пройшли весь шлях 7 років разом, тому хочеться якось і перемагати разом. Ну, не знаю, якось приємно грати разом всім.
Найкращим захисником турніру став гравець команди «Срібло-золото» Дмитро Твердохліб. У гравця команди «Блю» Михайла Бикова два трофеї – найкращого півзахисника та автора найкращого забитого м'яча. Нагороджені були й арбітри, які обслуговували турнір «Himars Cup». Пам'ятні статуетки отримали Роман Свистун та Олександр Лапочкін.